Що, покажемо, да, Андрюх? Давай, покажи кладку цегли Кая. Друзі, це цегла гіперпресована Кая. Ну, ми обираємо стандартну шириною дванадцять сантиметрів. Ну, в принципі, ця виглядає теж непогано. І от зараз ми вам продемонструємо саме її кладку на клей. Ви бачите, що Андрюха його наносить з двох сторін спеціальним отаким мішком. Можна, є спеціальний шприц для розчину. Ну, для розчину, для клею. Ну, ми пробували і шприцом, мішком отаким зручніше. Все, друзі, слідкуйте. Андрюха вас навчить. <laughs> Там, от ви бачите, закладна одна зліва, то на хвіртку. Потім до неї приваряться там по всій висоті профтруби, і між ними вже буде хвіртка. І от пішов отакий монтаж. Бачите, ви там замок. Дивіться, як він вставляє його, клац, і все. І на клей, друзі, монтує, мурує цю він цеглу. Бо є там в ютубах показують, насухо складають. Все ж таки, е, завод-виробник рекомендує монтувати, мурувати саме на клей. Ви бачите, що в цеглі є такі, друзі, пустоти. Пустоти ці потрібні для економії матеріалу, для облегшення самих будматеріалів, да, щоб цеглина була легша. Значить, якщо ця колона у вас просто там взагалі не несуча, значить можна, в принципі, ці отвори не забивати. А так, в принципі, якщо ця колона у вас дуже несуча, та ще й не буде у вас отакої профтруби конкретної, не знаю. Е, я не знаю, чи це правильно, чесно. Но є люди, забивають ті отвори. Що в цеглі, бачите? Ну, це мороки треба там дуже багато. Ми їх не забиваємо. Це е, йде цегла, це просто як, друзі, декоративне оздоблення і все. Воно взагалі ніякої нагрузки на себе не бере. Значить, ви бачите, там, де Андрюха закладну випускав, він зараз трошки там легенько шліфане. Ще трохи, да, Андрюха? Я думаю, да. Потім, друзі, тільки він змонтує три ряди, ми по три ряди йдемо. І зразу вже бетонуємо. І таким чином три колони, в принципі, ростуть потихеньку. Ось зараз я вам покажу. Такі, бачите.
Андрюха, ти ж до нас дуже спиною не ставай, да? Ти ж актор. Муляр, актор. Друзі, дивіться, швиденько наніс клей і швиденько монтує другий ряд. Ну все, друзі, в принципі. Три ряди ми вам показали. Зараз він їх підрівняє, хоча там нічого дуже і рівняти, в принципі. Я ж кажу, воно все складається як конструктор. Все, слідкуйте далі.